Вітаю, книгомани! Ви на каналі, де говорять про книги та прочитане. Дякую всім, хто зі мною, хто підтримує канал вподобайками, поширенням та підпискою. А за коментарі теж окрема подяка, адже ви там розповідаєте і ділитесь зі мною теж новою літературою, новими книгами. Я дуже багато книг собі вже занотував у перелік бажаного. І сьогодні не буде такого типового огляду або п'ять причин, чому варто прочитати ту чи іншу книгу. Сьогодні я з вами поділюся м- своїм поповненням. Власне, тут книги, які я придбав у травні, а також ті, які мені подарували. Почну з тих книг, які я вже читав, точніше з книги, яку я вже читав, але вона була позичена. От зараз я її отримав в подарунок. Макс Кідрук «Зазирни у мої сни». На неї я вже готую огляд, адже це одна з тих книг, яку варто перечитати. Я це зроблю, чесне слово. Адже, ну, що може бути більш близьке мені, ніж історія про батька та малолітнього сина. У мене самого двоє синів, і я так скажу вам, коли я починав її читати, це була ніч, це е, саме щось менший е, заснув добре, а от старший, якому вже е, було п'ять років, він трохи вирадував і, ну, спав неспокійно. Я таки вирішив біля нього присісти, заспокоїти, вімкнув такий собі ліхтарик, щоб почитати. І почалось. Ну, ви собі, думаю, можете уявити, що книга про, як каже сама назва, «Зазирни у мої сни», вона, в принципі, виправдовує себе, адже там буде дещо лячне, дещо таке містичне, але, як і все у пана Кідрука, воно буде мати певне таке наукове обґрунтування і пояснення. Ну, коли от повернусь до того, як я це все почав читати, це було щось з чимось, адже е, тільки-тільки заспокоїв свого сина, вмостився, щоб розгорнути книгу і почати читати, зрозумів, що даремно я це зробив саме опівночі. І ви самі знаєте, от коли ти сидиш, тут ніби тишина, але от за вікном щось там м- зашаруділо, щось десь рипнуло, щось десь тріснуло, і ти починаєш занурюватись в всю цю е, історію, яка є атмосферною, і фактично з перших сторінок тебе вже вона кидає в таке тремтіння, адже ти такий думаєш, ага, для чого, чому я це вночі роблю, чому я це читаю зараз? І далі, в, коли я вже сторінка за сторінкою почав вичитувати, то я зрозумів, що це книга моя, адже історія дуже-дуже така реалістична. Ну, зрозуміло, що не був би це Кідрук, якби не вписав туди якихось певних таких, ну, моторошних моментів, які тримають тебе в напрузі і фактично вони виступають таким собі тлом на якому і розгортається ось ця сімейна драма, драма чоловіка Мирона, дружини Єви та їхнього малолітнього сина Тео. Інколи навіть бракувало, щоб подивитися на історію трохи якось під іншим кутом, але я розумію задум автора, адже це така історія батька, і це його, власне, бачення, ми його очима бачимо те, що відбувається, те, як фактично, ну, от, власне, спойлери, як буде м- переживати певні потрясіння їхня сім'я, як вони будуть виходити з дружиною до пори до часу з цих всіх таких ситуацій незрозумілих. І от, власне, як син, як головний герой буде рятувати сина. Про це я все окремо буду розповідати. Ось вона тут книжечка, яка займе чільне місце в моїй бібліотеці поруч з іншими книгами Кідрука. Ну, в... я її обов'язково перечитаю, тому що вона варта того. А зараз інша книга. Це у нас, ха, ви не повірите, хто знову? Це пан Кідрук знову, е, БОТ Атакамська криза. Я цю книгу, чесно кажучи, давно хотів прочитати. Е, так сталося, що ось цю бота, так, власне, і «Зазирни у мої сни» отримав в подарунок, то, власне, і почав читати ось вже десь, зараз скажу, на які двісті восьма, двісті дев'ята сторінки. Це та книга, яку я почав дуже стрімко читати, вона швидко пішла, але я потім трохи мав справ і відклав її. Ну, мається на увазі, я її буду читати. Вона вже мене неабияк радує, адже те, що там відбувається, це просто неперевершена історія. Не знаю, як там далі все буде, але на цей момент мене все влаштовує. Книга дуже смачно написана, її читаєш і, і такий, а що там далі, що там далі, що там далі у нас? Я вже чекаю на другу частину, її мені пообіцяли подарувати. Ось така от м- зараз ситуація. Це подарована і, власне, пообіцяв ще один мій друг добрий подарувати. Маємо дві книги Макса Кідрука, і вони будуть дуже гарно доповнювати те, що я вже маю у своїй бібліотеці. Ще одне поповнення, яке я придбав собі. Досить така цікава історія, чому я це придбав, де я це придбав. Книга Андрія Зелінського «Семенові зорі» видавництва Старого Лева. Зовсім нещодавно в Ужгороді так, відбулась презентація цієї книги, де автор розповідав про те, що його надихнуло, чому він написав цю книгу, що він в неї вклав. Я її розгорнув, і мене зразу от маємо тут класну таку мапу.
Як ви думаєте, що тут у нас на півночі? Так, так, це у нас Морокрай. Я не думаю, що вам буде складно здогадатись, що там і хто там проживає. Є в нас головний герой Семен, який хоче одружитися з Василинкою, але перед тим, як він одружиться і заведе свою дружину в новозбудований будинок, ну, який він звів власними руками, він подається в певні мандри. Якими ці мандри будуть, я не знаю, і, чесно кажучи, мене дуже інтригує те, що тут може бути написане. Мені буде цікаво дізнатися, про що ця книга. І от е, до неї я повернусь і, думаю, огляд на неї теж зроблю. Класика. Класика фантастики – це Роджер Желязни, «Проклін-зона», книга, яку я теж дуже е, давно хотів, і от е, на день народження себе трохи потішив, коли її придбав разом із цими е, двома, скажімо, товстунцями, це «Хроніки Амбера», але про них трохи згодом. Е, є ще «Твій безсмертний», так, е, якого теж хотів прочитати, я ще його не маю, але обов'язково придбаю. Також є Джек Тіньовий, теж якого дуже хочу мати в себе в бібліотеці. Ну, не тільки мати, але й прочитати. Проклін-зона я отак проглянув там кілька сторінок, але вирішив, що не хочу так форсувати цю книгу, адже е, в ту атмосферу потрібно занурюватись з головою. Ми тут маємо це такий собі от м- бойовик на колесах, такий собі Mad Max е- постапокаліптичного світу. Герой має досить таку м- благородну мету – це відвести звідкись кудись ліки, так, для того, щоб врятувати ту жменьку людей, яка вижила після м- такої масштабної глобальної війни. Це в нас буде м- така досить стрімка подорож, подорож континентом, який повністю вигорів, купа мутантів, людей, які трохи здичавіли і живуть такими собі от гуртами. Ті буквально п'ять-десять сторінок, які я вже пролистав. Ну, мені сподобалася атмосфера, мені сподобалось те, що автор зразу тебе кидає з головою у вир подій, він там сильно не розписує, не розтягує. Я не знаю, як далі буде, от, от що, що важливо. Книга написана, ну, давно, в принципі, так, наприкінці шістдесятих. Тоді ще от, досить обговорюваною темою було ось ядерна криза, так, нікуди ж не ділась холодна війна, це протистояння між Америкою та Радянським Союзом. І, власне, ось ця тематика постапокаліпсису після глобальної ядерної війни, вона була актуальною, свіжою. Ну і, наскільки розумію, Роджер Желязни, він намагався описати якось нестандартно те, що буде з світом або яким буде світ після всього цього. Так, ясно, що Людство буде непереливки, але що буде непереливки саме так, як в книзі, я не знаю, буду читати. Я маю ще одну книгу Роджера Желязни «Володар світла», яку я почав читати, але незаслужено відклав. Не знаю, чому, якось не під настрій, можливо, але я знаю, що там за історія, і мені, в принципі, вона дуже подобається. Подобається тим, що оці експерименти Желязни, де він міксує різні релігії, різні культи, різні, різні культури. Ось що мені подобається, наприклад, у «Володарі світла». І, власне, ось цей його дух експериментів, спроби щось з чимось зміксувати. От, власне, за це я автора і не те, що люблю, тому що я його фактично і не читав, але це той автор, якого я відкладаю, відкладаю, відкладаю. Можливо, інколи я такий думаю, а чому я це роблю? А потім розумію, що мені потрібно з ним трохи більше часу, щоби познайомитись і якось пірнути повністю з головою в його світи, які є, ну, атмосферними, які є унікальними і які е, залишають після того, як ти прочитаєш книгу, ну, певний такий е, післясмак. Ось, я думаю, це теж гарне доповнення. І ось тут маємо таких дві книги «Хроніки Амбера», хтось Амбера, Амбера. Так, це ті світи, це, власне, ті книги видавництва е, ен ка Богдан, так, які я хотів мати вже дуже-дуже давно. Ось вони. Вони просто прекрасні. П'ятикнижжя Корвіна та Мерліна. Це фактично десять книг у двох томах. Це історія про ті світи, які в уяві автора, знову ж таки, не беруся говорити, що я там щось десь знаю сильно про ось цей всесвіт Хроніки Амбера. І не берусь говорити про те, що я там сильно вчитувався чи вичитував, а що він там написав. Ні, я краще сам прочитаю і зроблю для себе певні висновки, і тоді буду розуміти, що мені запам'ятається, чи що я відкладу на потім. Існує істинний світ, так, або справжній чи реальний місто Амбер, Амбер, і його відзеркалення та тіні. Є головний герой, так, який не усвідомлює, хто він такий. Ну і я так думаю, що протягом першого п'ятикнижжя ми будемо, ну, ми, я, так, як читач, буду е- пізнавати ось цей всесвіт, мандрувати з ним, дізнаватися про особливості, фізику, а також атмосферу, яка там панує, а також, можливо, буду знати чіткіше про закони, які там діють, адже це дуже важливо розуміти, чи все взаємопов'язане, чи все логічне і чи все е, виправдане, адже щоб не було потім якихось таких deus ex machina. Е, я не знаю, це дуже, е, скажімо, ці книги потребують, ну, чимало часу, і я його знайду. Я буду якось, як і, в принципі, до цього часу, завжди це переважно нічний час. Це книга, яку я довго чекав, книги, які я довго чекав, які автор писав їх двадцять років, трохи більше навіть. Ну і я сподіваюся, що я їх прочитаю трошки скоріше. Ось останнє поповнення в своїй бібліотеці, це... Я їх навіть не можу підняти. Можу. Я так придурююсь. Брендон Сандерсон – це, як ви бачите, так, «Шлях королів» та «Слова променистого ордену». Це е, такий собі м- рестайлінг, оновлення, перевидання, адже позаду є перша книга від ка ес де «Шлях королів», яка, ну, вона класна, але е, шрифт там, ну, м'яко кажучи, потребував е, певних таких спецзасобів, щоб читати, тим паче, що я це роблю вночі. І ось на ці нарікання це дуже тішить, що, власне, видавець, він звернув увагу і, ну, ось таке чудове, чудове, чудове видання е, побачило світ, і я отримав його на свій день народження. Ну, як отримав, я замовив, але отримав буквально нещодавно. Це була довга подорож. Я думаю, читання буде надзвичайно солодким, адже історія тут, ну, смачна, так? Те, що я читав ще старого видання, так, от, власне, книжка, яка в мене на полиці, то я потім, коли почув, що буде перевидання, я зроз-, я зрозумів, що краще відкладу і отримаю вже те, що вже, ну, читається якось краще і приємніше для очей. Але з того, що почав читати, там мені дуже сподобалися ці маніпуляції з гравітацією, те, як е, от фізика працює. От я навіть собі просто зараз намагаюся візуалізувати ось ці, ніби Доктор Стрендж впливає чи маніпулює простором, оці всі зміни фізичних властивостей гравітації, де от той, хто цим вміє користуватися, якщо він вміє цим користуватися дуже добре, він фактично, ну, такий неперевершений е, боєць, і проти нього там, в принципі, безсилий жоден нападник чи його ворог. Цього автора має бути в Україні більше, адже доробків, насправді, літературних у нього чимало. І м- нещодавно бачив анонс теж його книги «Небовис». Е, ну, Дуже хочу її отримати, дуже хочу її придбати і якось прочитати. Ну, якось це так звучить, якось прочитати. Зрозуміло, що всі книги, які я е, беру собі, купую, я їх перечитую, якісь раніше, якісь е, трохи потім. Тим не менше, черга доходить до кожної книги, яку я маю у своїй бібліотеці. Всім дякую, хто дивився. Підтримуйте канал вподобайкою, поширенням та коментарем. І не забувайте підписуватись. З вами Книгоман. Читайте.